Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш тиждень із щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, і говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на цій трансляції у Ютубі чи Фейсбуці. Спробую відповісти на них протягом нашого ефіру. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Такі коментарі завжди нам важливо читати і приємно знати, де чують та бачать а, наші розмови. Друзі, перепрошуємо, зараз бачу, маємо невеликі технічні незручності, сподіваюся, зможемо полагодити. Тим не менш, перейдемо до обговорення теми. А, маємо багато, насправді, тем, щоб обговорити сьогодні. Почнемо із того, що Іран цими вихідними здійснив авіаудар по Ізраїлю, випустивши триста дронів та ракет, які майже всі вдалося збити. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху подякував за підтримку Сполученим Штатам, також Британії, Франції та багатьом іншим країнам, які, як він сказав, допомогли Ізраїлю у відбитті атаки, застосувавши свою авіацію та системи перехоплення. Водночас Володимир Зеленський, український президент, вказав на приклад міжнародної допомоги Ізраїлю у захисті від дронів та ракет і закликав посилити допомогу для України. Детальніше про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою, яка сьогодні працює дистанційно. Думаю, з нею ми можемо обговорити реакцію у Сполучених Штатах на Заході і що очікувати далі. Юлю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до цієї розмови.
Вітаю, Остапе.
А, Юлю, давай поговоримо про те, як на цю атаку Ірану відреагували у Сполучених Штатах і як саме були залучені американські сили для того, аби відбити так цей авіаудар по Ізраїлю. Що нам відомо?
Остапе, ми знаємо, що Білий дім намагається дуже чітко донести один важливий меседж. Вони говорять про те, що той факт, що Ізраїлю вдалося перехопити дев'яносто дев'ять відсотків ракет і дронів, запущених Іраном проти них, це великий військовий успіх і велике військове досягнення, але не лише військове. Як сказав Джон Кірбі, це радник з комунікації Білого дому, в низці ефірів, в яких він був протягом цих вихідних, він сказав про те, що це демонструє також, що Ізраїль має дуже багато друзів. І, зокрема, Джон Кірбі підтвердив, що Сполучені Штати допомогли знешкодити або збити десятки дронів. Він не сказав точну цифру, але сказав, що це були десятки. Ще один важливий меседж, який намагається донести зараз Білий дім, це те, що Вашингтон демонструє, що їхня підтримка Ізраїлю є залізною. Білий дім говорить, що що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Ізраїлю. Але одночасно Білий дім говорить, що Сполучені Штати не хочуть війни із Іраном, і Сполучені Штати виступають за деескалацію. Ми знаємо, що президент Байден, як відомо, одразу після цієї атаки поговорив телефоном із Беньяміном Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїлю. І, як повідомляють американські ЗМІ з посиланням на власні джерела, у цій розмові він сказав Беньяміну Нетаньяху: візьми це як перемогу, сприймай це вже як перемогу. Джон Кірбі в низці цих ефірів відмовився прямо відповісти на питання, чи Сполучені Штати закликали Ізраїль не відповідати на ці атаки Ірану. Але Девід Кемерон, це міністр закордонних справ Великої Британії, в ефірі британських ЗМІ сказав, що він сподівається, що Ізраїль не буде здійснювати ударів у відповідь, тому що знову ж таки каже, що Велика Британія не хоче регіональної війни.
Юлю, що далі? Ми знаємо, що Ізраїль говорить про те, що буде атака у відповідь, буде якась, можливо, наступні дії, побачимо ми від них. У Сполучених Штатах чи підтримуються і, в принципі, яке висловлюють бачення щодо подальшого розвитку цієї ситуації?
Ми знаємо, Остапе, що зараз військовий кабінет Ізраїлю, там точаться дуже запеклі дискусії про те, яким може бути ця відповідь, якою може бути ця відповідь і коли вона може статися. Також точаться дискусії про те, як з дипломатичної точки зору закликати світову спільноту ще більше ізолювати Іран на світовій арені. Але ми бачимо і сьогоднішнє ранкове інтерв'ю, яке дивилися Джона, Джона Кірбі на американських телеканалах, він говорить про те, що президент Байден зараз зосереджений на тому, щоб ця іранська атака не призвела до більшої ескалації і до ширшого регіонального конфлікту. Тобто ми, по суті, чуємо підтвердження тих припущень, що Сполучені Штати дійсно не вважають найкращим шляхом вперед, щоб Ізраїль завдавав ударів у відповідь. Як ми чули від Девіда Кемерона теж, він говорить про те, що те, що атака Ірану провалилася, це вже є перемогою Ізраїлю. Принаймні так він намагається це донести на британських телеканалах. І він говорить про те, що Ізраїль має думати не лише чи діяти не відповідно до того, до поклику серця, а також відповідно до того, що розум каже їм. І тому ми бачимо, що західні партнери вважають, що на цьому, певно, це мало би і закінчитися. І те, що говорить Джон Кірбі, знову ж таки, сьогоднішній в ефірах, він говорить про те, що ми не будемо говорити Ізраїлю, як діяти, ми не будемо їм вказувати, що робити, але ми вважаємо, що не варто допустити більшого регіонального конфлікту, і президент Байден виступає за деескалацію.
Юлю, як ці події можуть позначитись на допомозі Україні? Чи це відволіче увагу від допомоги Києву і переключить її знову на Близький Схід? Чи, можливо, навпаки, розворушить ситуацію і спонукатиме до якихось активніших дій?
Це дуже цікаве питання, Остапу. Перше, на що варто звернути увагу, це те, як ти сказав на початку, що президент, президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні сказав, що те, що Ізраїлю вдалося відбити іранську атаку, це показало, по-перше, ефективність систем протиповітряної оборони сучасних. Але він, безумовно, звернув увагу на те, що Ізраїль робив це не наодинці. Він робив це за допомогою своїх партнерів, які, власне, і допомогли збити частину цих дронів, яка летіла на територію Ізраїлю. І тому він логічно висунув таке запитання про те, чи все ж таки, можливо, західні партнери зрозуміють, що варто зараз активізувати свою допомогу Україні. Він не закликав прямо допомогти закрити українське небо, але низка експертів, як ми бачимо зараз, вони висловлюють думки, і західних експертів, зокрема, що якщо Сполучені Штати і Велика Британія змогли допомогти Ізраїлю відбити цю атаку, то чому ці ж країни не можуть допомогти відбити атаки російські проти України, так само, як вони це зробили з іранською атакою на Ізраїль? Зрозуміло, що е, до цього ще дуже далеко, і ми почули, зокрема, відповідь на цю ймовірність від Девіда Кемерона. Того ж, він сказав, що він виключив таку можливість. Він сказав, що е, це якщо війська НАТО підуть на пряму конфронтацію із російськими військами, це приведе лише до більшої ескалації. Але Девід Кемерон звернув увагу на те, що найкращий шлях допомогти Україні – це схвалити додаткове фінансування, яке, власне, застрягло в Конгресі. І Джон Кірбі напередодні у низці ефірів він сказав, що зараз, після того, як сталася ця іранська атака, що має зробити Конгрес, на думку Білого дому, це, власне, в Палаті представників схвалити той законопроект, який вже схвалив Сенат, в якому передбачена допомога як Ізраїлю, так і Україні. І він сказав, що це буде найшвидший спосіб допомогти двом важливим партнерам – Ізраїлю і Україні. Але, знову ж таки, тепер слово за Палатою представників і Конгресом загалом.
Безумовно, Юлю, бач, як ти частково відповіла. Кілька запитань одразу питаю глядачі, чому е, Сполучені Штати, Британія допомогли збивати дрони та ракети над повітряним простором Ізраїлю, але над Україною не можуть. Девід Кемерон сказав цю відповідь, ми почули, вважають, вочевидь, союзники, що це може призвести до більшої ескалації і не бажають йти на конфронтацію з Росією. Це ті слова, які ми чули, принаймні, від кількох посадовців. Юлія, дякую тобі за пояснення, дякую за те, що увімкнулися до цього ефіру. Юлія Ярмоленко, моя співведуча, була на зв'язку. Безумовно, зараз так виглядає, що все, знову ж таки, попри заклики до більшої допомоги, все залежить від американського конгресу. Принаймні цього тижня є сигнали, що спікер Джонсон може поставити це питання на голосування. Ми чули такі заяви від нього раніше. Знаємо також, що американські законодавці закликали спікера Палати представників Джонсона поставити це питання на розгляд вже сьогодні. Такий лист підписали дев'яносто один законодавець, в тому числі і демократи, так і республіканці. Чи можливо голосування вже цього тижня? Поговоримо з Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою в Конгресі. Катю, вітаю тебе, дякую, що до цього ефіру приєднуєшся. А...
Вітаю, Остапе, і наших глядачів теж вітаю.
Катю, давай поговоримо детальніше про ці заяви спікера Джонсона, які ми почули цими вихідними. Що конкретно він сказав про терміни розгляду, можливого розгляду підтримки для України та Ізраїлю? Коли можемо чекати? Яка, в принципі, зараз позиція спікера з цього питання?
Я би хотіла, по-перше, підсумувати, що так виглядає, що попри те, що більшість республіканців виступає проти допомоги Україні разом з Ізраїлем і за допомогу Ізраїлю окремо від України, тим не менш ця ситуація може підштовхнути голосування за допомогу Україні та Ізраїлю разом пакетно в швидших термінах. Щодо реакції самого спікера, то, по-перше, варто сказати про його реакцію на атаку на Ізраїль. Він одразу відреагував фразою у своїй е, соцмережі е, X, на своїй сторінці соцмережі X він написав безпосередньо, що Америка повинна продемонструвати рішучість та підтримати нашого критичного союзника. Світ повинен бачити, що Ізраїль не сам. Пропоную подивитись цю, цю заяву в його соцмережі просто зараз.
Коли Ізраїль зіштовхнувся із жорстким нападом Ірану, Америка пов...
Світ у вогні. Ми повинні підтримати наших демократичних союзників, дати відсіч ворогам свободи. Палата представників має ухвалити двопартійний пакет національної безпеки вже завтра.
Коли Ізраїль зіштовхнувся із жорстким нападом Ірану, Америка повинна продемонструвати рішучість та підтримати нашого важливого союзника. Світ повинен бачити: Ізраїль не сам. Я продовжу роботу з Білим домом, щоб наполягати на належній реакції. Підрив підтримки Ізраїлю зі сторони адміністрації Байдена та замирення Ірану сприяли цим жахливим подіям.
Перепрошую, там трохи було кілька е, більше заяв, про них поговоримо трохи пізніше, але остання заява була саме спікера Палати представників. І зазначу, що коментуючи цю ситуацію е, для телеканалу Fox News на цих вихідних, він зауважив, що вже на цьому тижні планують винести на голосування пакет допомоги, який, принаймні з його заяви, включатиме допомогу Україні. Щодо допомоги Україні, допомоги Україні, то він, зокрема, сказав, що е, зараз працюють законодавці, мовляв, над альтернативним варіантом, не тим, який проголосували у Сенаті, і що він має передбачати допомогу Україні, надання її у борг. І він підкреслив, що це те, про що вимагає безпосередньо Дональд Трамп, який найімовірніший кандидат е, на президентських перегонах від республіканської партії в е, цих президентських виборах цього року. Він на цьому підкреслив спікер, коли коментував це для телеканалу Fox News, і зазначив, що також, коментуючи це, він сказав, що загалом цей пакет допомоги Ізраїлю буде включати допомогу Україні, і що над цим зараз працюють, і щодо термінів він зауважив, що очікує, що зможе винести на голосування цей пакет допомоги вже на цьому тижні. Принаймні так сказав лідер республіканців в Палаті представників, спікер Майк Джонсон.
Будемо так. Будемо уважно стежити, коли це може відбутися, в які з днів. Катю, що про це говорять демократи? Яка їхня позиція щодо того, коли потрібно і в якій формі розглянути пакет допомоги для України, Ізраїлю та інших партнерів?
Загалом все гучніше лунають заяви і заклики про те, щоб винести допомогу Україні на голосування і Ізраїлю. Взагалі сенатський законопроект, який вже пройшов голосування в Сенаті, зараз застряг в Палаті представників, винести його на голосування вже сьогодні. Як ти правильно зауважив, не лише демократи, зазначу, є група як демократів, так і республіканців. дев'яносто один законодавець Палати представників підписав листа звернення до спікера Палати представників, щоб той виніс на голосування пакет допомоги Україні і Ізраїлю вже сьогодні. І зазначив, що лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс теж виступив із аналогічною заявою. Він принаймні опублікував це на своїй сторінці у соцмережі X. Він зауважив, що також, щоб вирішити питання агресії на демократичні держави, на демократичних партнерів, потрібно винести цей пакет на голосування вже сьогодні. Пропоную послухати його заяву в соцмережі X також.
Світ у вогні. Ми повинні підтримати наших демократичних союзників, дати відсіч ворогам свободи. Палата представників має ухвалити двопартійний пакет національної безпеки вже завтра.
Але зазначу, що поки що в розкладі Палаті Палати представників немає а, на розгляді пакету допомоги Україні та Ізраїлю, принаймні сенатського а, версії сенатського законопроекту в розкладі Палати представників. Є інші законодавчі ініціативи. Поки що цього сенатського законопроекту ані сьогодні в плані, ані завтра в плані немає. Окремі демократи говорили ще в п'ятницю, що, можливо, це буде ввечері сьогодні, але поки що в розкладі самої Палати представників поки що немає сенатського законопроекту. Але тут варто зауважити, що одним із аргументів на, на те, щоб проголосувала саме сенатський законопроект пакету допомоги Україні та Ізраїлю, а також за те, щоб його, щоб допомогу Україні і Ізраїлю не розділяли, є той факт, що ряд сенаторів-демократів у Сенаті вже заявили про те, що вони не проголосують за жодний пакет допомоги Ізраїлю, якщо він не включатиме допомогу Україні. Відтак, таким чином це може притягти допомогу Україні разом е, до допомоги Ізраїлі.
Катю, от
І так, як так, так.
якраз хочу тут запитання додати, щоб якраз ми продовжили цю тему про розділення цієї допомоги. А от питають якраз, наскільки глядачів до тебе запитання, чи готові демократи голосувати за пакет допомоги Україні та Ізраїлю одночасно, і чи а, будуть намагання винести допомогу лише для Ізраїлю? Якраз ти про це згадала, де можемо адресувати ці питання зараз.
Чи готові демократи голосувати за допомогу Україні та Ізраїлю одночасно? В принципі, є ряд демократів, які проти допомоги Ізраїлю через події, які відбуваються в секторі Газа. Але я би хотіла також підвестися до заяви спікера, перепрошую, лідера демократів в Сенаті Чака Шумера, який також закликав винести саме сенатський законопроект на голосування, який включає допомогу Україні і Ізраїлю. І безпосередньо це знову ж таки позиція в Сенаті, що вони не будуть голосувати за будь-що, за будь-який е, пакет допомоги окремо Ізраїлю, якщо він не включатиме допомогу Україні. Пропоную послухати цю заяву також.
Найкращий спосіб допомогти Ізраїлю у протистоянні з Іраном та допомогти Україні у протистоянні з Росією – це щоб спікер Майк Джонсон та Палата представників ухвалили цього тижня двопартійний, вже прийнятий Сенатом, пакет додаткової допомоги.
Думаю, ми відповіли так на це запитання.
Але повертаюся так.
Хоч хіба можу додати, маєш що додати, Катю?
Так, хотіла просто повернути, що загалом розбрат між республіканцями і демократами щодо того, в якій в якому форматі винести на голосування допомогу партнерам, це головна проблема, до, зокрема, допомоги для України. І, як відомо, як ти знаєш, наприклад, петиція в обхід допомоги спікера, перепрошую, петиція допомоги для допомоги Україні в обхід спікера, вона досі не набрала необхідних двісті вісімнадцять підписів і немає навіть переважної більшості, не переважної більшості, а необхідного максимуму підпису демократів станом на зараз, тому що частина демократів виступають проти допомоги Ізраїлю через ситуацію в Палестині, і, і так само є розділення в серед республіканців, які, наприклад, хочуть лише допомогу Ізраїлю, але не допомагати Україні. І я безпосередньо в четвер поспілкувалась із законодавцями як від демократичної, так і республіканської партії Палати представників, і з демократами безпосередньо, які підписали петицію, і тими, які не підписали петицію.
I'm proud to say that this bill strengthens our national security and funds critical.
Є, наприклад, демократи, які хочуть винести допомогу Україні окремо на голосування, але їх не переважна більшість. Про це треба пам'ятати. Але загалом про настрої різних представників як республіканської, так і демократичної партії пропоную послухати просто зараз.
Sign the discharge petition in order to get work on It is essential.
Навіть якщо у вас є певні застереження щодо загального пакету допомоги партнерам, підпишіть цю петицію в обхід спікера, щоб почати роботу по Україні.
I can't tell you how strongly I feel about it, how
Це важливо. Я не можу передати вам, наскільки я засмучена та зла.
upset and angry I am. It is literally un-American that we have not gotten this aid across.
Це просто не по-американськи, що ми досі не проголосували. Досить загравати з тими, хто стоїть на перешкоді, буквально задобрює Путіна.
We will get it across, and, and to heck uh, with those who are standing in the way.
Давайте називати речі своїми іменами.
And literally, it is un-American.
Це підтримка незаконної агресії Путіна. Це не по-американськи.
Uh, most of us, we stand here very united with Ukraine, and I, I just apologize that it has taken this long.
Більшість із нас дуже підтримують Україну. І я щиро перепрошую, що це займає так багато часу.
Not everybody understands it the same way, so Some people think that um, we don't have an interest in Ukraine.
Дехто вважає, що ми не маємо жодного інтересу в Україні.
I think that's absurd.
Я вважаю, що це абсолютний абсурд.
Um, we are global leaders, not globalists.
Ми світові лідери. І якщо ми втратимо це лідерство, то це місце займе хтось інший, наприклад, Китай чи Росія.
As a matter of fact, global leadership is what resists globalism. And if we don't have leadership, then it will be filled by somebody else like China or Russia.
Ось чому ця війна така важлива. Я думаю, ще є кілька республіканців, які цього не розуміють.
Um, that's why this is such an important fight. I think there are several Republicans that understand that.
Загалом зараз республіканська партія розділена приблизно п'ятдесят на п'ятдесят в цьому питанні.
Matter of fact, the, the general populace, the Republican populace, is about split fifty fifty on this.
І ті п'ятдесят відсотків, які проти фінансування України, вони не розуміють негативних наслідків.
And I think the fifty that are against funding Ukraine don't understand the consequential actions. If there's any negative way we lose Ukraine, it doesn't mean that, oh, all of a sudden we're off the hook.
Якщо ми втратимо Україну, це не означає, що ми раптом знялися з гачка.
Not at all.
Зовсім ні. Це нашкодить нам на покоління вперед.
Benefit, benefit or harm us for generations to come.
Питання в тому, як цей законопроєкт винести на голосування.
And the question is, how do we get a bill to the floor? So I'm looking at the possibility of a Ukraine-only bill, which I think would be able to get us all into the into the right place.
Я розглядаю можливість окремого законопроєкту суто по Україні. Я думаю, такий формат допоможе вирішити це питання.
I'm not giving Ukraine any money. Never have, never will. There's no strategy there.
Я не дам Україні грошей, ніколи не давав і не буду.
What is the strategy? Can anybody tell me what the strategy is for Ukraine?
Там немає стратегії. Хтось може сказати мені, яка стратегія щодо України?
I know what they'll do. We'll get people to try to scare us.
Нас намагаються залякати, мовляв, якщо ми не дамо їм шістдесят мільярдів, то росіяни підуть на Польщу.
They say if we don't give them another sixty billion dollars, they're going into Poland. The American people aren't buying that anymore. The American people aren't buying it anymore.
Американський народ більше в це не вірить.
Putin's not going into Poland. You want to solve that conflict over there, that war over there.
Путін не піде на Польщу. Якщо ви хочете вирішити цю війну, почекайте, коли Дональда Трампа оберуть президентом.
Donald Trump's gonna get elected in November, and Putin will be out of Ukraine by April first.
Вже до першого квітня Путін вийде з України.
Якщо можна, я б хотіла тут підсумувати, що е, так виглядає, що ситуація в Ізраїлі може підштовхнути розгляд пакетного допомоги як Україні, так і Ізраїлю, як мінімум, тому що ані демократи, ані республіканці не зможуть набрати необхідної кількості голосів серед лише своєї партії, тому що є розбрат як в тій, так і в іншій партії.
Так.
І потрібно, щоб цей законопроект голосувався двопартійно, а двопартійно голосуватиметься лише той законопроект, який матиме і допомогу Ізраїлю, і е, Україні разом об'єднано. І так виглядає, що зараз настрої законодавців, лідерів, як республіканців, так і демократів, складаються так, що найімовірніше ми можемо побачити розгляд цього законопроекту у певному форматі вже на цьому тижні.
Катю, це важливий підсумок. Дякую тобі за твою роботу. Дякую, що зібрала коментарі законодавців з різних партій, з різними думками. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Друзі, знаємо, що цього тижня о, у Вашингтоні проходить черговий Ukraine Action Summit. Це вже вчетверте відбувається така подія, найбільша поки що з усіх. А з'їхалися до Вашингтона українські активісти, представники організацій з різних американських штатів для того, аби вплинути на своїх законодавців і переконати їх поставити допомогу для України на розгляд вже найближчим часом. Детальніше про те, як цей саміт впливає на американських конгресменів, поговоримо з Андрієм Борисом, який працював на події, може поділитися з нами деталями. Андрію, вітаю тебе. Отже, розкажи про цей саміт, яка його мета а, і як він має сприяти пришвидшенню розгляду допомоги для України?
Так, вітаю, Остапе. Ну, тут слід спершу пояснити, хто, власне, учасники цього саміту. Це не лише представники української діаспори, а й також про українські американці, активісти, які адвокатують за більшу підтримку Україні, які спілкуються з конгресменами із своїх виборчих дільниць, просувають підтримку України. Цього року, порівняно з попередніми подібними самітами, а це вже четвертий саміт, приїхала рекордна, як ти правильно сказав, кількість представників з сорока семи штатів і понад двохсот конгресових дільниць. Спершу вони збиралися наприкінці минулого тижня, обговорювали, власне, важливість підтримки України, як вони будуть адвокатувати, як будуть спілкуватися з представниками своїх, з конгресменами із своїх округів. І, власне, сьогодні вранці вони знову зібрались тут біля Конгресу і пішли кожен спілкуватись із своїми конгресменами. Власне, про важливість цієї події, як вона допомагає адвокатувати за Україну, ми поспілкувалися з однією з співорганізаторів, співорганізаторок цього саміту. Прошу послухати її пряму мову.
В Конгресі то справді є так як княжий двір. Треба знати, як поводитися, треба знати, як піти на ті мітинги, щоб um, максимально позитивно мати враження і щоб знати, як говорити про речі um, і як не <laughs> говорити, що, що не робити. So, частина того справді є, як себе справити. Частина того є, як приготуватися, що тобі треба знати про ваших конгресменів, про сенаторів, і як ви можете вивчити ті речі, щоб ви знали, як їм говорити, що вони, про що вони дбають. І тоді з тою інформацією вони можуть знайти зв'язки до України. Ми також е, наших advocates навчаємо і даємо їх інформацію, щоб вони е, між своїми сусідами і іншими також е, попросили, щоб вони дзвонили за підтримку.
Андрію, інше важливе питання: як саме учасники цього саміту переконують своїх законодавців? Ми чули щойно коментар, що є речі, які потрібно знати, що потрібно говорити, є речі, які, можливо, не потрібно говорити, підходячи до окремих законодавців. Які методи, які аргументи, що озвучують ті, хто приїхав на цю подію до Вашингтона?
<clears throat> Ну, насправді, Остапе, надзвичайних умінь і знань не завжди потрібно. Інколи, як мені пояснюють представники цього саміту, достатньо просто розповісти свою історію. От я українець, я українка, у мене є рідні в Україні, Україна зараз в біді, мені потрібна ваша допомога. Інколи достатньо просто вести просвітницьку діяльність, бо не всі конгресмени знають інколи елементарні речі. От як мені пояснив Один американець, який зараз живе в Україні, Девід Блаттер, він ветеран, волонтер зараз в Україні. Він приїхав спеціально на цей саміт для того, щоб поспілкуватися з конгресменами. Розповів, що він дуже часто спілкується, зокрема, з такою конгресменкою, як Марджорі Тейлор Грін, яка відома з тим, що інколи постить відверто проросійські антиукраїнські наративи, яка нещодавно буквально назвала українців нацистами. І от цікаво, які аргументи він використовує у спілкуванні з нею. А от прошу послухати його пряму мову.
Because we have to have dialogue with the people. No, education. I simply, when I talked to her, I said, hey, what's your gripe?
Ми повинні вести діалог з людьми. Інколи не вистачає простого освітнього діалогу.
She's like, well, we're spending too much money. Got it.
Коли мені кажуть, ми витрачаємо забагато грошей, є корупція, я відповідаю, що ось нещодавно була презентація від українського посольства тут, у Вашингтоні, де посолка Маркарова розповідала про прозорість.
Okay. Um, or it's the corruption. She asked about corruption. I go, well, there was a policy, there was a presentation that came out from the Ukrainian embassy here in D C where the ambassador, Oksana Markarova, talked about how the, the transparency of everything with the U S component.
Я вам надішлю копію звіту. Ви кажете, що є корупція в Міністерстві оборони США, що гроші якимось чином втрачаються.
So if she didn't get a copy of the report, then I said, I can help make, make that available to your office so you can read it.
Але насправді ми туди надсилаємо не гроші, а зброю.
Because she's, there's a lot of issues going on.
сімдесят п'ять відсотків цих грошей із нового законопроекту фактично піде на забезпечення зарплат і промислового виробництва в таких штатах, як Джорджія, звідки вона.
There's a lot of issues in the United States, right? We can't make America, we can't just accept that America, all Americans are gonna put Ukraine first in their life because they don't put America first. That's the, the role of the nation, the role of the citizens, right?
І це добре. Переважна проблема з такими людьми, як вона, це інформаційна прогалина.
Protect our country. But we had to see how the, our, our goals overlap. With her, I just said, hey, if you, if you talk about the, there, you think that there's D O D corruption.
Тому я не нападаю на неї, я пояснюю аргументи, веду діалог.
Тут, Остапе, ще варто додати, що інколи цей діалог просто з конгресменами не виходить. Вони, як би то сказати, вони ігнорують своїх виборців. Так як це, наприклад, зараз виходить з Вікторією Спарц, яка є українкою, першою українкою у Конгресі, і її обирали виборці із Індіани. Раніше вона активно від початку повномасштабного вторгнення підтримувала Україну, а зараз пом'якшила, так би мовити, свою позицію. Вона більше виступ... прихильна до позиції решти республіканців, які виступають за те, щоб надати, наприклад, допомогу Україні в позику. І от українці, які були її виборцями з п'ятого округу Індіани, вони писали до неї листи, дзвон, телефонували. От зараз тут намагаються з нею зустрітися, але вона, як вони кажуть, ігнорує, власне, з ними зустрічі. Ми поспілкувалися на цю тему з, на саміті з одним з комунікаційників. Він пояснює, що зараз особливий період, вибори. І з республіканцями, не тільки з республіканцями, дуже важко спілкуватися під час виборів. Це від, вимагає певної гнучкості від людей. От, власне, прошу послухати його пряму мову.
But if you listen to the talking points of
Якщо ви послухаєте риторику найбільш запеклих республіканців, які постійно повторюють про безпеку кордону, ви зрозумієте, це виграшна політична тема для республіканців, і вони збираються використовувати її аж до виборів, тому що це головне, що турбує людей. Вони наголошують на тому, що Америка в першу чергу. Тут важко цьому щось протиставити. Але є законодавчі ініціативи, які українці могли б легше просувати.
Наприклад, такі, що стосуються фінансування економічної допомоги, надання зброї тощо, яке не коштуватиме нічого американським платникам податків. Я говорю про так званий законопроект РЕПО, який передбачає надання Україні коштів із заморожених російських активів. Я вважаю, що він має бути схвалений. Думаю, що коли спікер Джонсон оприлюднить свій законодавчий пакет для України, там будуть ці норми. Це чудова альтернатива тому, аби просити фінансування з кишені платників податків. Конфіскація активів є ключем до того, щоб принаймні в короткостроковій перспективі підтримувати фінансування, яке вкрай потребують українці.
Андрію, дякую, що зібрав ці коментарі. Дякую, що поділився думками учасників також саміту. Андрій Борис був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як українці та друзі України у Сполучених Штатах намагаються вплинути на американських законодавців, аби ті якомога швидше розглянули допомогу для України. А, є ще запитання про те, у нас, чому на «Голосі Америки» немає жодного матеріалу, де б докладно розписувалося, яку допомогу обіцяла Україні Сполучених Штатів. Ми практично у кожному брифінгу про це говоримо, і на нашому сайті також є багато матеріалів з цього приводу, тому закликаю, закликаю вас уважніше читати та дивитись наші матеріали. Там, думаю, знайдете відповіді на ваші питання. Друзі, дякую вам за вашу активність та запитання сьогодні. Побачимося в ефірі брифінгу завтра о вісімнадцятій. А бережіть себе і до зустрічі. Сьогодні ж програма «Час Тайму двадцять другий». Там також буде більше.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте.